LaLiga. Реал Ов'єдо, Леванте Ов'єдо. Міцна домашня команда, багато мінімальних перемог. Леванте регулярно забиває у виїзних матчах, але часто пропускає наприкінці. Очні зустрічі. Рівні, частіше Т М. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих. Нічия, орієнтовний рахунок. один нуль нуль один Жирона, Валенсія Жирона. У топ п'ять за атакою в середньому один цілих дев'ять десятих гола на матч, вдома особливо небезпечно. Валенсія має проблеми у виїзних іграх, але іноді бере очки за рахунок контратак. Очні зустрічі часто результативні. Прогноз: ОЗ плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один, два два Атлетік. Мальорка Атлетік. Сильна оборона. нуль цілих дев'ять десятих пропущених на матч. Вдома рідко втрачає очки. Мальорка. Аутсайдер у виїзних іграх. Перемог майже немає. Очні зустрічі. Атлетік часто бере верх мінімально. Прогноз. Перемога Атлетіка плюс Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок. два нуль Реал Мадрид. Вільяреал Реал. Найкраща атака Ла Ліги. Середня два цілих п'ять десятих гола на матч. Вдома майже без втрат. Вільяреал. Нестабільний, але має досвід обігрувати Реал. Часто грає від оборони. Очні зустрічі. Три з п'яти останніх матчів. Результативні. Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз. Перемога Реала плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три один.